31 грудня, вівторок. Миколаївська громада знову наповнюється дітьми. Частина друга. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Матвія, 5 розділ з 14 по 16 вірші. Наприкінці березня команда провела програму для підлітків «Викрадене століття». Незважаючи на те, що того дня був сильний дощ, до церкви завітало 124 дитини. Поки підлітки брали участь у програмі, їхнім батькам запропонували оглянути виставку картин на біблійні сюжети та відшукати зниклу картину. Цією картиною було Воскресіння Христа. Цього разу пастор розповідав про велике викрадення, втрату взаємин з Богом та про великий дар від Господа – спасіння в Ісусі Христі. Нова програма також сподобалась відвідувачам, її провели тричі за один день. У квітні громада запропонувала дітям нову програму «Найвеличніша подорож сторінками Біблії». Команда, яка проводила зустріч, складалася як із членів громади, так і з небайдужих, котрі допомагали з роздачі гуманітарної допомоги. З 22 квітня щосуботи в молитовному домі почала діяти два дитячих біблійних класи. Діти слухають біблійні історії, моляться разом з ведучими, співають християнські пісні, вивчають на пам'ять біблійні вірші, виготовляють різні вироби й колажі. Спілкування проходить в дружній атмосфері. Тим часом їхні батьки мають можливість прийти до зали та послухати біблійну історію. На кожну зустріч приходить 16-18 дітей. Такі зустрічі отримали дуже приємні відгуки від батьків. Усі щиро дякували команді за організацію такого свята для дітей. Громада запланувала і наступний захід – триденний відпочинок для сімей із дітьми до 14 років, на якому охочих продовжать знайомити з біблійними істинами. А восени цього року команда хоче відновити роботу клубу «Слідопит». Брати і сестри Миколаївської громади бажають, щоб їхня церква стала приємним, затишним місцем для тих, хто до неї приєднується, місцем, де турбуються про кожного та допомагають пізнавати Бога і розуміти Біблію.